Добрий день, я Уляна Карпець, начальник служби у справах дітей Підволочиської селищної ради. Сьогодні я хочу познайомити вас із послугою «Патронат над дитиною». Що таке патронат над дитиною? Це комплексна послуга, що передбачає тимчасовий догляд, виховання та реабілітацію дитини в сім'ї патронатного вихователя. Її надає патронатний вихователь і помічник. Помічник, як правило, це повнолітній член сім'ї, проте може бути і інша повнолітня особа. Яких дітей влаштовують під патронат? До сім'ї патронатного вихователя можуть бути влаштовані діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, батьки яких не можуть чи не хочуть або не здатні забезпечувати їх потреби у розвитку, у тому числі діти, які залишились без батьківського піклування, діти, батьки яких тимчасово не можуть виконувати батьківські обов'язки і звернулися із заявою до служби у справах дітей про тимчасове влаштування дитини. Також влаштовують під патронат і малолітніх чи неповнолітніх вагітних жінок, а також неповнолітніх породіль з немовлятами, які залишилися без батьківського піклування або перебувають в складних життєвих обставинах. Важливо те, що у сім'ю патронатного вихователя можуть бути одночасно влаштовані діти, які є рідними братами-сестрами, або діти, які виховувалися в одній сім'ї. Хто може бути кандидатом в патронатні вихователі? Це може бути повнолітня особа, в тому числі і фізична особа-підприємець, яка має бажання виконувати обов'язки патронатного вихователя на професійній основі. Також кандидат повинен мати досвід з виховання дитини, відповідні житлові умови у своїй оселі, щоб надавати послуги з догляду, виховання і реабілітації дітей. Кандидат у помічники патронатного вихователя також повинен бути обов'язково союзником кандидата в патронатні вихователі. Для початку роботи кандидат, а також його помічник мають пройти відповідне навчання та отримати рекомендацію. Навчання проходить у Тернопільському обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей і молоді. Хто може бути кандидатом в помічники патронатного вихователя? Це повнолітня особа. Вона може бути як член сім'ї кандидата в патронатні вихователі, а також інша особа, яка виявила бажання надавати допомогу у догляді за дітьми, влаштованими до сім'ї. Також має пройти навчальний курс підготовки спільно з кандидатом у патронатні вихователі. Наприклад, поряд живе знайома жінка чи чоловік, чи родичка, людина, з якою погодилася працювати кандидат у патронатні вихователі.
Які ж обов'язки патронатного вихователя? Саме перше – це створити дитині умови для проживання, навчання і розвитку. Тобто житло кандидата в патронатні вихователі може бути власне, а може бути на праві користування. Має мати дитина окрему кімнату і відповідні умови для проживання, навчання і розвитку. Також патронатний вихователь повинен забезпечити дитину одягом, взуттям, харчуванням, засоби для навчання і розвитку. Але це забезпечення буде, звичайно, йти за допомогою державних коштів, і на кожну дитину, залежно від віку, щомісяця патронатний вихователь буде отримувати від 2,5 прожиткових мінімум на місяць. В середньому це до 5 тисяч гривень на дитину. Крім того, патронатний вихователь повинен забезпечити доступ дитини до всіх послуг, які надаються відповідно до договору. Це можуть бути соціальні послуги, які надає Центр надання соціальних послуг Підволочиської селищної ради. Крім того, це є освітні послуги або відвідування дитячого садочка. Крім того, патронатний вихователь повинен сприяти контактам дитини з батьками або іншими родичами, з якими в дитини були добрі стосунки і які не обмежені у праві спілкуватися з дитиною. Скільки часу перебувають діти у патронатній сім'ї? За законом діти повинні перебувати до 3 місяців. У разі потреби за рішенням органу опіки та піклування термін може бути продовжений до 6 місяців. Це може бути зумовлено тим, що проводиться судове засідання або провадження про позбавлення батьківських прав або відібрання батьків прав. Тому термін може бути збільшений на час перебування цієї судової справи. Проте під час надзвичайного або воєнного стану строк перебування дитини під патронатом може бути продовжено і більше ніж на 6 місяців. Але це зумовлено тим, оце коротке перебування дітей, щоб діти і батьки не звикали один до одного. А відповідні служби повинні зробити всі заходи для того, щоб дитина пішла жити або в постійну сім'ю, чи прийомну, чи усиновителів, або повернулася у свою біологічну родину. Які кроки потрібно пройти кандидатам, щоб стати патронатними вихователями? Звернутися до служби у справах дітей Підволочиської селищної ради. Подати заяву про намір стати патронатним вихователем та подати необхідні документи, а саме заяву на створення патронатної сім'ї, заяву про згоду на влаштування дитини всіх членів сім'ї, які проживають разом з кандидатом у патронатні вихователі, в тому числі і біологічних дітей.
Висновки про стан здоров'я кандидата у патронатні вихователі, а також висновки про стан здоров'я осіб, які проживають разом з ним, довідку про відсутність судимості, копії паспортів кандидата у патронатні вихователі та добровільного помічника, у разі наявності свідоцтва про шлюб та свідоцтво, документ, що підтверджує право власності. Пройти первинний відбір та отримати направлення на навчання. Служба у справах дітей аналізує подані документи та разом з працівниками соціального закладу обстежує сімейну ситуацію та умови проживання кандидата у патронатні вихователі, а також оцінює психологічну сумісність кандидата в патронатні вихователі та кандидата у помічники. У разі позитивного результату видається направлення на навчання. Пройти навчання та отримати рекомендацію протягом одного місяця можливо у Тернопільському обласному центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Підготовку кандидат проходить разом із помічником. Укласти договір про умови запровадження патронату. Це підписується після навчання патронатний вихователь із службою у справах дітей. Яка ж підтримка патронатної сім'ї та хто її надає? Оплата праці патронатного вихователя здійснюється з державного бюджету. Оплата послуг патронатного вихователя включає грошове забезпечення у період догляду за дитиною в розмірі 3 мінімальних заробітних плат на місяць. У період очікування дитини одна мінімальна заробітна плата. Тобто на час перебування дитини у патронатній сім'ї патронатний вихователь отримує 3 заробітних плати. Коли дітей немає, в цей період патронатний вихователь отримує одну мінімальну заробітну плату. Крім того, на кожну дитину, яка є у патронатного вихователя, надається допомога у розмірі 2,5 прожиткових мінімумів на дитину. Крім того, сума виплат збільшується на 10%, якщо під патронат влаштовують дитину віком до 1 року, дитину з інвалідністю, неповнолітню вагітну, ВІЛ-інфіковану дитину або коли одночасно влаштовано троє і більше дітей. Крім того, йде оплата послуг помічника патронатного вихователя і складає одну мінімальну заробітну плату на місяць. Також для патронатного вихователя гарантована оплачувана відпустка. За 3 місяці догляду за дитиною нараховуватимуть 7 днів оплаченої відпустки. Якщо дитина залишатиметься під патронатом довше, За кожен наступний тиждень нараховуватиметься один оплачуваний день відпустки, ці дні можна накопичувати. Соціальні виплати на дітей, влаштованих до сім'ї патронатного вихователя. Щомісяця на кожну дитину нараховуватимуть соціальну допомогу 2,5 прожитковими мінімуми для дитини відповідного віку. Для дитини з інвалідністю 3,5 прожиткового мінімуму. Усі ці кошти витрачатимуться на харчування, навчання, виховання та інші потреби дитини. Які поради надають вже існуючі патронатні вихователі? Має бути вірна мотивація, допомога дітям. Робота у патронаті дуже важка, в першу чергу психологічно. Ті, хто приходить у патронат заради грошей, відпадають ще на етапі навчання чи надовго не затримуються. Ви маєте пам'ятати, що діти з вами тимчасово і що ви маєте готувати їх до повернення в біологічну сім'ю або до іншої сімейної форми виховання. Що б не робили вихованці, потрібно пам'ятати, що вони травмовані діти, тільки великою любов'ю та терпінням їх можна зцілити. Докладніше про послугу патронату ви можете дізнатися в службі у справах дітей Підволочиської селищної ради, в Центрі надання соціальних послуг Підволочиської селищної ради, а також на платформі «Україна для кожної дитини» за адресою dity.gov.ua. Поділіться своєю любов'ю та піклуванням з дітьми, які цього потребують, адже кожна дитина заслуговує на щастя.